Христос народився. Сердечно вітаємо вас, дорогі сестри і браття, на наших звичайних зборах. Ми з вами знаходимося у різдвяному циклі, циклі Богоявління, тому що Бог через народження свого Сина почав безпосередньо об'являтися людям до тієї міри, що пізніше Ісус Христос до своїх апостолів скаже так: «Хто бачив мене, той бачив Отця. Хто бачив мене, той бачив Отця». І тому, насправді, людина, яка завжди відчувала прагнення пізнати Бога, з ним поєднатися, але з цим мала поважні труднощі, тому що Бога ніяк не могла доторкнутися. В Ісусі Христі віднайшла оцю можливість, що може з Богом стати близько і до Нього доторкнутися, і з Ним поєднатися. І тому, дорогі сестри і браття, сам факт появи Ісуса Христа на землі, Його народження – це не об'явлення, так як тепер бувають об'явлення різних ангелів Пресвятої Богородиці, а це реальна Його присутність між людьми, унікальна подія, яка сама по собі є причиною радості. Що означає сама по собі є причиною радості? Подивімося, коли народжується дитина, внук у родині, насправді тоді родина бере на себе ще велику відповідальність. Та дитинка буде виростати, і очевидно, що вона буде мати труднощі, бо вона буде хворіти. І буде сумно, коли вона хворіє, і тривожно. Та дитинка буде виростати і, можливо, буде навіть пустувати, і буде тривожно, і смуток буде охоплювати, коли вона щось недобре зробить. Треба буде її виправляти. І чим дорослішою, більшою вона буде ставати, тим більші проблеми здається. Але тепер дивімося, що відбувається. Коли дитина народжується, то вже тим самим фактом свого народження вона стає причиною радості у родині. Дитина народилася, і ми радіємо, що вона народилася. І хто тоді думає про різні труднощі, проблеми, про майбутні хвороби, бо простудиться дитина? Народження дитини є причиною радості.
Її присутність між нами є причиною радості. Для кого? Для нас, дорослих. Бо часто, коли ми дивимося на нашу побожність і релігійність, ми думаємо, я не знаю, чи ми думаємо так, але священники зауважують, що нашу віру і релігію багато людей хочуть використовувати як засіб, який в майбутньому має привести до якоїсь радості. Наприклад, ми віримо в Бога, і за це Бог нам дає здоров'я, і ми тоді радісні, бо Бог дав нам здоров'я. Але причина радості – здоров'я, а релігія, наша віра, є лише засіб, щоб отримати здоров'я. Ми віримо в Бога, і Бог за це нам дає добробут. Ну, наприклад, немає у нас якихось великих проблем, немає непорозумінь в сім'ї, але причина радості те, що ми не маємо проблем. І якщо би людина без релігії, віри мала здоров'я, не мала проблем, жила в достатку, то наша тоді релігія, віра. Якщо це можна і без того осягнути. І таким чином нашу віру ми зводимо лише до якогось засобу отримання внутрішнього добробуту. І навпаки, коли людина вірить у Бога, а стається їй щось таке, чого вона не сподівалася, наприклад, війна, то постає питання, чому Бог за нашу віру нас не похвалив? Чому така підстава, такий обман стався? Ми в Бога віримо, а наша віра не є причиною радості, тому що віра тут трактується тільки як засіб для отримання радості.
І як це далеко від того, що ми на початку сказали. Дитятко нам народилося, і поява дитини сама по собі є радістю, без огляду на обставини. Бо ось ми читаємо у повідомленнях інформаційних, що бомбардували міста, і ракети потрапляли у будинки, де народжують, в роддоми. І діти народжувалися у підвалі. І кажемо, ну як це можна було до такого допустити? Як цей агресор так нападав на нас, навіть дитина народжується в якомусь підвалі, в бомбосховищі, і не дивлячись на те, що ця дитина народилася в бомбосховищі, не дивлячись на всі обставини її народження, нас переповнює захоплення і радість, що дитина народилася. Передивімося, саме народження дитини, воно є причиною радості, без огляду на те, що потім настануть труднощі із тією дитиною, яку ми мусимо виховувати. В тому смислі, Різдво Христове ми святкуємо, тому що не Різдво Христове має нам принести якусь додаткову радість. Не ми зробимо ялинку, все і все зробимо, як має бути, підемо на службу і тепер чекаємо, коли ж та радість настане. Який наслідок має бути? Саме по собі народження Ісуса Христа, воно радісна подія, бо дитина нам народилася, а Бог опинився між нами. І ми тепер до нього можемо доторкнутися. В тому смислі, дорогі сестри і браття, віра Христова – це не лише один засіб для отримання якогось іншого задоволення. Віра Христова, вона сама по собі є радістю і причиною для цієї радості. Якщо посеред різноманітних негараздів ми залишаємося вірними Богові, то це вже є і радість, тому що ми залишилися разом з Ним.
Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія від Івана, і ми з вами його, очевидно, що тлумачили. Бо радість Христової віри, вона простягається набагато далі. Це не тільки якийсь один факт народження Ісуса Христа. Бо своїм народженням, своїм приходом на землю Ісус Христос встановив багато інших важливих для нас фактів. Уривок Святого Євангелія розповідає, що до нього прийшов депутат Никодим, який його нічого не просив, а тільки хотів похвалити. Каже: учителю, ти справді прийшов від Бога? Ніхто, бо якщо Бог не з ним, не може таких чудес творити, які ти твориш. Але Ісус Христос відразу відкидає таку похвальбу, тому що Він не хоче говорити про себе в такому світлі. Бо Він прийшов, щоб установити і засвідчити присутність Божого Царства між нами. І тому Він каже, ніхто, хто не народиться з висот, не спроможний увійти в Царство Боже. І бачимо, Никодим, він освічений, а культура і мова тогочасного юдейського народу, вона така, що дуже мало можна говорити абстрактно. Ну, так як в нас вміють говорити, та справа якось вирішиться сама собою. Там хтось мусить завжди щось вирішитись. І якщо народитися, то не означає, що собі подумав, символічно зробив. Для нього народитися означає народитися. І він каже, якщо ти вже народився і дорослий, чи може бути таке, що ще раз увійдеш у утробу і ще раз можеш народитися? Дорогі сестри і браті, треба розуміти, що означає слово народитися і поняття. І ми з вами про це казали, але в чому полягає взагалі святкування? От ми кожного року святкуємо Різдво, Богоявлення, Стрітення, Великдень.
В першу чергу святкування означає пригадування і те, щоб ми оці знання зробили для себе ще ближчими. І тому дуже важливо пригадувати оці важливі істини, які Ісус Христос нам через своє Слово дає, дарує. А істина є така, що народження – це тоді, коли живе виходить з живого. Тому курчата не народжується, з яйця ні. А те, що народжується, ми кажемо живородящий, живородний, те, коли живе, вже виходить із живого. І воно пов'язане тим самим життям. Те саме життя, яке пульсує в матері, також воно самостійно починає пульсувати у дитині. Якщо дитина буде передчасно, дуже передчасно народжена, то вона самостійно не виживе. А тут вона відділяється від матері, і те життя, яке було в матері, починає пульсувати вже в ній. А також те життя, та природа матері передається, природа батьків передається також і дітям. В тому смислі, людина народжує людину і нікого іншого не може народити. І не може людина народитися від когось іншого. Народження, це виходження живого з живого, пов'язане тим самим життям у тотожності природи, та сама природа. І Ісус Христос пояснює Никодиму, що то означає народитися з висоти. Істинно, істинно кажу тобі. Хто не народиться з води і духа, не спроможен увійти в Царство Боже. Що родиться від тіла – тіло, що родиться від духа – дух. Не вітер віє куди хочеш, і шум його чуєш, але не знаєш, звідкіля він приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто народжується від духа. Ми з вами дивимося на сторінки Святого Письма, як зрозуміли апостоли оці слова Ісуса Христа. Після Христового Воскресіння, коли вони отримали дар Святого Духа, А на шум збіглося багато людей, апостол Петро промовляв до них. І ці люди розжалобилися своїм серцем і сказали, що нам робити, брати? А він сказав, вам треба охреститися. І бачимо, слово «охреститися» в нашій мові, воно не носить якогось спеціального характеру. Ми не знаємо, що воно по суті означає. Але слово «охреститися» в грецькій мові і в єврейській мові, а потім перенесено в латинській мові, означає омитися. Тобто себе омити водою. Каже Ісус Христос, хто з вас не народиться з води і духа, хто не народиться з води і духа, не спроможен увійти в Царство Боже. І коли спиталися, що нам робити, каже, вам треба омитися в ім'я Ісуса Христа, ім'я Пресвятої Тройці. І каже, того дня омилося, тобто охрестилося яких 3000 людей, коли було зіслано Святого Духа. А чому Ісус Христос сказав, що вам треба омитися? Він каже, вітер віє куди хочеш. Бачимо, у тих старовинних мовах і дух, і вітер, вони мають дуже подібне звучання. І тут така гра слів. Подивімося на вітер. Ти не знаєш, де вітер починається, куди він іде. Ти навіть його не бачиш. Ти бачиш те, що він робить. Як він переносить якесь перекоти поле, як хитає деревами, ми це бачимо, самого вітру не бачимо. Отак воно і з духом. Духа ми не бачимо. І як він все це виконує, ми не бачимо. Але ми знаємо, що він виконав. І ось коли людину омивають в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тобто хрестять. Під час хрещення, каже священник, хрещається, тобто омивається слуга чи слугиня Божа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. То Духа ми цього не бачимо. Але Він є присутній. Ми бачимо воду, якою омивається, але тоді відбувається те, що ми не побачили. Людина другий раз народжується від Духа. І так вона отримує ще одне життя. Дорогі сестри і браття, ми з вами всі отримали життя від батьків. Не щоб воно зовсім було від батьків.
Але ми отримали життя, ми народилися від батьків. І це справді з нами сталося. Ми живі, вийшли з живого. І те життя, яке пульсувало в матері, почало пульсувати в нас. І ми так само люди, як наші батьки. І ми несемо на собі оцей відбиток нашої родини. Але у хрещенні сталося ще щось. Так як батьки поділилися з нами своїм життям, то у хрещенні Бог через Святого Духа, особу Святого Духа, поділився з нами теж і Божим життям. Не щоб ми стали Богом, але Він нас прийняв у свою родину. І ми народилися, і те життя, яке пульсує в Бозі, воно почало пульсувати в нас. І ми стали Божими дітьми. І тому ми можемо сказати до Бога Отця: Отче, Отче наш. Бо, дорогі сестри і браття, всі люди Божі створіння, але не всі люди Божі діти. Бо діти є лише ті, які від Бога народилися. І ось тепер у світлі Богоявління, народження Божого дитяти, другої особи Божої, ми з вами дивимося, що коли Він народився, то дав нам також можливість народитися. І оце народження, воно на нас відбило відбитку Божої родини. У селі, коли всі всіх знають, але старші люди не можуть спостерегти, як діти підростають. То, знаєте, всі були малі, а потім вони дуже швидко стають великі. І коли побачиш когось такого, то не питаються старші люди, хто, а питаються, чий ти. І коли скажуть чий, то тоді знають хто. Бо знають, до якої родини належить. А чия то така маленька дівчинка? Кажуть, того і того. І ми знаємо, хто вона. І діти є спадкоємцями, спадкоємцями власності, дуже часто спадкоємцями імені, а можливо, якоїсь недоброї слави. Але все, що є в родині, вони успадковують.
І от, дорогі сестри і браття, через народження з води і духа ми з вами успадкували все те, що належить до Ісуса Христа. І тому ми з вами приєдналися до великої Христової родини, де в нас є Батько, Отець Небесний, Брат Ісус Христос. І мати в нас є, а ми всі між собою брати і сестри. До чого це має призвести? А це, дорогі сестри і браття, нам треба пригадати, тому що воно і є причиною радості. Нехай не буде столу, нехай не буде навіть ялинки, нехай не буде навіть і хати. Але ми з вами залишаємося Божими дітьми, які належать до великої Божої родини, і наше життя вже ніколи не закінчиться. Тому що навіть якщо ми відходимо з цієї землі, то ми йдемо додому. І чи ж не є це причиною радості? Саме це не лише засіб, ось ми Божі діти, тепер шукаємо якусь іншу радість, що релігія має нас привести до якоїсь іншої радості. Немає більшої радості, ніж бути Божою дитиною. І тому бачимо, віра не є засіб. Віра є наша мета. Віра не має принести до якоїсь іншої радості, тому що коли ми повірили, то радість уже прийшла. А якщо не прийшла, то значить нам треба поправити, виправити нашу віру. Щось неправильно ми розуміємо Господа Бога. Неправильно ми розуміємо Господа Бога. І тому, коли святкуємо оці свята Богоявління від Різдва до Водохреща, ми задумаємося над цим. Бо сам факт святкування, він має викликати в нас радість. У нас дуже часто буває таке, що люди, якраз коли ці свята, то вони нервуються, бо там пампухи не вийшли, а там щось неправильно перетерли, не кожний кут повитирали, і нерви всілякі. А який смисл?
Тому, дорогі сестри і браття, цю всю ситуацію якраз тепер, святкуючи святе Богоявління, треба виправляти в нас у серці. Бо віра наша християнська – це весела віра і причина самої радості. Цю радість треба також переносити іншим людям. Ми, як третій чин, маємо доступ до тих, до кого ми, як перший чин, не маємо. Тобто, коли священник є десь присутній, то всі ховаються від нього, приховують свої правдиві почуття, правдивий настрій, поводяться гарно, кажуть, тихо будь, бо священник тут, то це в хаті є, то як прийдуть, то все гарно, причесано і добре. І дуже часто священника вони слухають люди. Але так, ну він, то йому сказали так говорити. То він так мусить говорити, ми знаємо, яке реальне життя. І коли священник піде, каже, о, то давай тепер вже можна розслабитися. Але ми маємо доступ до тих людей не як священник. І ось це дуже важливо, щоб насамперед своєю поставою посвідчити радість Христової віри. А вже потім словом вміти правильно пояснити, чому є смисл радіти, навіть тоді, коли дуже важко. Чому є смисл радіти? Спочатку поставою, життям, а потім словом. І для того, щоб поставою свідчити, то причина є ось яка. Нам самим треба це переживати, заглибитися у це свято. А щоби словом, то треба навчитися. Так, щось я не пам'ятаю. Ще раз прочитай, вчися! Не дивлячись на те, що дуже багато, дехто має багато років, то не означає, що не може запам'ятати вже так і зовсім нічого. Бо треба правильно розповісти людям. І ось оце наше завдання, дорогі сестри і браття. І оце наше покликання. Нехай свята Богоявління буде для нас пригадуванням, способом навчання, щоб ми, набравшися тієї небесної радості, самі зраділи своїм серцем і правдиву радість несли іншим людям і іншим серцям. Христос народився!